Друзі, я вас вітаю. Сьогодні 13 листопада, і сьогодні в мене неочікуване поповнення на господарстві. Ось такий сюрприз мене сьогодні зранку чекав. Тут 14 маленьких малят. Ай, курочка вирішила, що на дворі тепло і саме час висиджувати яйця. Курочко, ти помиляєшся, яйця дорогі зараз. Знаєте, це вже четвертий вивідок цыплят за оцей сезон. Перший вивідок вона зробила ще в березні, і курчата оці березневі вже несуться. У мене цього року навіть бентамки стільки не сиділи, скільки от вона. Кажу, четвертий вивідок. Дуже продуктивна мама, <laughs> хороша. Я думаю, що ця курка буде жити дуже довго на моєму господарстві. Таких курочок треба завжди берегти. Я дуже сподіваюся, що цеплята виживуть. Та що я кажу, вони обов'язково виживуть, адже треба вірити в найкраще, і тоді наші мрії будуть збуватись. Тож, друзі, всього вам найкращого і бережіть себе.